Слава Україні! Героям слава! Тримається гідно наша держава. Нас З С У надійно захищає. Освітній процес ліцей наш розпочинає.
Доброго навчального ранку, дорога шкільна родина, діти, батьки, вчителі. Ми дуже раді вітати на святі першого дзвоника.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Благослови нас, рідна Україно, на переможний рік новий. Хай гімн держави стоголосо солов'їно сьогодні гордо на цілий світ звучить. На жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож шануймо хвилиною мовчання пам'ять захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Слава Україні! Вас вітають учні першого класу. І ми, як ніколи, готові розпочати новий навчальний рік.
Я так мріяв про цю школу, одягнув костюмчик новий. Ти тепер готовий дуже гарно вчитися, як ви, друже.
Вчителька ніби мама, вона добра і ласкава. Слухатися її будем всі, як і доньки, і сини. Якщо що, нам помагайте, і у нас щось теж питайте. Не дивіться, що малі, ми дорослі, ось такі.
Що в насичене різноманітними пригодами літо минуло, і ми з новими силами крокуємо в нові знання.
І ось настав час взяти всі свої новенькі зошити, ще не читані підручники, гарні олівці, пенал, альбоми. Словом, все-все-все і поринути у навчання.
Ой, ну що тут скажеш, щоб і модно, і стильно, і патріотично, і для школи. Складна задача.
Цього навчального року ми вже готові стати справжніми амбасадорами веселощів, розуму і добра. І знаючи нас, можете не сумніватися, у нас це точно вийде.
Від імені всього учнівського колективу дозвольте висловити захоплення нашими рідними вчителями. Ми навіть уявити собі не можемо, де саме ви берете стільки сил для нашого навчання.
Свого часу ви не просто вибрали професію, вчительство – це справжнє покликання. Тому сьогодні ми готові викликати вас на новий навчальний рік.
Щиро, від усього серця, з першого по одинадцятий клас вітаємо всіх із початком. Хай же все йде за планом.
З батьками все просто, не хвилюйте за ці приклади, почерк та навчання, бо батьки мають схильність за все на світі переживати.
Обіцяємо гарно поводитись, допомагати і просто приносити вам радість кожного дня.
Дякуємо за чудові привітання та побажання. А наші вчителі теж хочуть всіх привітати з початком нового навчального року.
Дорогі учні, вчителі, батьки, уже традиційно ми розпочинаємо новий навчальний рік після таких насичених подіями літніх канікул. Впевнена, що всі наші вчителі, батьки та учні мають щирі сподівання, що дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік пройде ефективно. Учні сподіваються, що все буде весело, вчителі, що продуктивно, а батьки, що безпечно. А всі разом ми віримо, що все пройде благополучно. Все буде добре. Для наших маленьких першачків це свято пройде під гаслом «Вперше». Вони маленькими пташенятками із тендітними крильцями прийшли до нас на навчання. Ми раді вітати нове поповнення в нашій школі. А для випускників цей навчальний рік стане, на жаль, прощальним. І вони підуть у нове доросле життя. І у травні ми бажатимемо їм щасливого польоту. Тож від щирого серця бажаю нам усім дійсно неповторного нового навчального року.
Вітаємо усіх з першим вересня! Бажаємо веселих та захопливих уроків, гарних оцінок та нових друзів.
Нехай новий навчальний рік буде для всіх цікавим і легким, попри нові реалії життя.
Легкого навчального року, цікавих подій, постійного прагнення бути кращим, ніж учора.
Хай ваш оптимізм та наснага не завершуються, а жага до знань збільшується з кожним днем.
Бажаю, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішками та радістю.
Учися, дій, мрій, працюй, старайся, вір та перемагай.
Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
Бажаю вам зберегти дитячу спрагу до знань, юнацьку допитливість розуму і зрілість міркувань.
Наважуйтеся, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане.
Сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості.
Міцного імунітету від неприємностей і інфекцій, оптимізму і підкорення вершин у новому навчальному році. Бажаю, щоб увесь наш навчальний рік був насиченим, плідним та успішним.
Цілеспрямованості, міцного здоров'я і гарного настрою!
З Днем знань, дорогі першокласники! Бажаю вам бути старанними, активними, допитливими, кмітливими і обов'язково дружними. Успіхів вам, хлопчики та дівчатка! Щасливого вам старту!
Шановні одинадцятикласники, хай остання сходинка вашого шкільного життя буде вдалою, успішною, сприятиме здійсненню всіх ваших мрій і задумів.
Шкільні роки – це незабутній час, це радість, пізнання і спілкування. Живуть у пам'яті вони у кожного із нас. Для когось це початок, а комусь прощання.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік навчальний і мирний, і щасливий, для цього всі докладемо зусиль.
В добру путь, мої любі, в добру путь!